Всім добрий день. Сьогодні знову хочу почитати, що навчав Ісус в Біблії, що Він там говорив. Буду читати з того місця, де закінчив. Щасливі, зараз читаю Матвія 5, 11. Щасливі ви, коли через мене люди ганьблять та переслідують вас і наговорюють на вас усіляку неправду. Радійте, веселіться, бо в небі вас чекає велика нагорода. Так само переслідували і пророків, що були до вас. Ви – сіль землі. Якщо ж сіль втратить свої властивості, то як зробити її знову солоною? Вона вже ні до чого не придатна, тому її викидають геть і топчуть. Ви світло для світу. Якщо місто розташоване на горі, воно вже не може сховатися. І коли запалюють світильник, то ставлять його не під мірильну посудину, а на підставку, і він світить для всіх у домі. Подібно й ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли вашого небесного Батька. Отак.